50 років – це не просто дата, це історія цілих поколінь. За стільки років ці стіни бачили дуже багато. Перші дзвоники, перше кохання – все вперше.
Криворізькій гімназії номер 94 50. Свято починається з порогу. У невеликій крамничці продаються пиріжки за збереженим рецептом шкільних кухарів. Біля актового залу урочисто. Відвідувачі зустрічають мелодіями скрипки.
50 років життя тільки починається, а особливо для школи це дійсно тільки початок. В цій гімназії завжди є великі досягнення, і саме сьогодні я бажаю їм розвитку, найвищих досягнень, які можуть бути в цьому закладі. Велика вдячність колективу цієї гімназії і велика вдячність ветеранам цієї гімназії, які розвивали цей заклад.
У гімназії часто проходять концерти на честь свят. Цього разу захід незвичайний.
Ми запросили до десятка випускників різних років, які отримали пізніше, після завершення школи, творчі професії. Це режисери, працівники культури, медіа. І саме вони писали сценарій цього свята. Ані я, ані заступник директора з виховної роботи не втручались. Ми просто визначили принципи, а вони, молоді творчі люди, повністю зробили неординарний сценарій.
Гімназія випустила багато талановитих людей, які з теплотою згадують рідну школу. Дехто з випускників повернувся сюди працювати.
Я закінчила дану школу з золотою медаллю, працювати прийшла ще студенткою третього курсу і так донині працюю тут. Школа – це не лише стіни і підручники, це дім, де формуються серця, мрії та майбутнє.
Через війну не вдалося зібратися повним складом. Загиблих воїнів, випускників цієї школи, шанували зворушливим танцем. Їхнє фото транслювали на екрані. Була збережена й постійна традиція. На сцені виступав музичний гурт учителів, які кожній події в гімназії присвячують пісню.
Я закінчила цю школу у 2012 році. Час дуже швидко промайнув. В такий нелегкий час ми можемо працювати, бачити щасливі очі дітей.
З цим навчальним закладом в людей багато чого пов'язано, тому випускники радо долучаються до розробки сценарію і постановки номерів. Пані Юлія розповідає, що в школі навчався її чоловік, а сама вона робила тут дипломну роботу і ставила свято саме тут, тому досвід проведення таких подій вона вже мала.
Найцікавіше сама задумка, те, що в цей день, 50 років школі, збираються усі вчителі, усі випускники, згадуємо тих, хто працював тут. Ну, тобто така атмосфера оця шкільна.
Теплі слова, подарунки, спогади, пов'язані зі шкільним дитинством. Гімназія стала школою і домом для багатьох поколінь криворіжців. Історія школи триває. Анна Педан, Олександр Домашов. Цей день.